Мої вітання в ефірі телеканалу М-студіо, програма «Час». В студії працює Сергій Фомін, і сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про наступне. Робота не вовк. Верховна Рада пішла на канікули. Збільшити збір, як вичавлюють останні соки із автовласників. Куди зникають сільські клуби? Черговий приклад байдужості чиновників. Овочевий ринок. Чому закарпатські овочі коштують як заморські фрукти? Діабет. Як жити із цим недугом? Закарпатські шлюби під загрозою. Як вберегти брак і чому церква проти розлучень? Майстер-клас. Тячівські борці отримали неоціненний досвід. Вчора, 5 липня, спікер Верховної Ради Володимир Рибак із трибуни парламенту закрив другу сесію Верховної Ради сьомого скликання. При цьому у п'ятницю депутати не розглянули жодного законопроекту. Відбулися лише година запитань до уряду та оголошення більше 300 депутатських запитів. Депутати підуть на канікули до 3 вересня. Дії спікера вже осудили окремі політики. Наприклад, Віктор Балога заявив: «Сьогодні і завтра наша робота у стінах Верховної Ради позбавлена будь-якого сенсу. Спікер парламенту працює з порушенням регламенту, Конституцію України вчергове розтоптали, і навіть головна обіцянка влади – винести на голосування євроінтеграційні законопроекти – не виконана. Вони діють старими методами – шулерство, кнопкодавство, неповага до закону. І ці правила діють не лише на верхах, але й у низах». Також народний депутат висловив свою чітку позицію стосовно подій, що відбуваються у Врадіївці Миколаївської області. Сьогодні тисячі жителів потребують реального захисту і допомоги. Проти людей, які через безвихідь напали на райвідділ міліції, йде справжня травля кримінальними справами, погрозами, залякуванням. Ми не можемо просто робити заяви, просто вимагати чи констатувати беззаконня. Ми всі разом повинні бути там, вдень і вночі, щоб захистити людей, яких вистачило честі і мужності повстати проти корупційної системи, яку ми можемо зруйнувати, коли будемо там, а не лише натискаючи кнопки в сесійній залі Верховної Ради. Якщо зараз ми не захистимо людей, ми отримаємо не просто десятки несправедливо засуджених і сотні заляканих жителів Врадіївки. Ми вб'ємо в мільйонах українців віру у справедливість і бажання боротися за свої права, честь і гідність, наголосив Віктор Балога. Мукачівці з білбордів вимагають у Януковича віддати затримані держказначейством гроші. Відповідний білборд із закликанням повернути гроші місту розміщено на так званому Бергівському мості у напрямку села Павшино. На рекламній площині зазначено наступне: «Президенте, віддайте Мукачеву наші 24 мільйони гривень на дитячі майданчики та парки. Громада міста». Наразі невідомо, хто є замовником цих бігбордів і в якій кількості вони розміщені по місту.
Закарпатських водіїв обурює законопроект, який нещодавно запропонував Кабмін. Його суть – збільшити кошторисний збір за первинну реєстрацію транспортних засобів. Власники автівок скаржаться, що у порівнянні із іншими країнами у нас за такі послуги викласти з кишені потрібно чимало. А якщо ціну піднімуть ще, то відбудеться дисбаланс між обслуговуванням машини та її купівлею. Деталі дізнавалася Ірина Ващук.
Власник, що придбав собі машину або отримав її у подарунок, повинен розуміти, що на цьому його витрати не закінчилися. Адже за правилами кожен транспортний засіб в Україні повинен пройти первинну реєстрацію, яка в нашій державі платна. У суму першого внеску входить оподаткування та інші соціальні збори.
Первинна реєстрація проводиться на підставі документів, які підтверджують законність придбання транспортного засобу, на підставі заяви власника та документа, що підтверджує його особу. Ну, первинна реєстрація при первинній реєстрації легкових транспортних засобів, це перша реєстрація за кордоном або перша реєстрація придбана на території України, при цьому сплачується необхідний внесок на пенсійне державне страхування. Пенсійне державне страхування залежить від вартості машини, і там йде від 3% вартості, від 4 і 5, в залежності, яка вартість транспортного засобу.
Аби зареєструвати легковий автомобіль, потрібно викласти більше 400 гривень, а це майже половина мінімальної зарплати українця.
Вартість номерних знаків, свідоцтва про реєстрацію і послуг, які надає ГАІ, порядка 420 гривень. А інші всі платежі, це йде, якщо перша реєстрація, значить внесок обов'язково пенсійне державне страхування і податок на першу реєстрацію.
Незважаючи на це, уряд хоче збільшити ціну за первинну реєстрацію транспорту. Про це вже йдеться у законопроекті номер 2442А від 1 липня 2013 року. Збір за первинну реєстрацію легкових авто пропонують підняти залежно від об'єму двигуна до 100 гривень. Краяни вважають, що це рішення необґрунтоване і стане черговим тягарем для водіїв, мовляв, сервісне обслуговування та розмитнення машин і так Україні дороге.
Та і зараз дуже дорого ще зняти і поставити на учет. Я так знаю, люди по-різному говорять ціни, ну кажуть, що дуже, дуже, дуже дорого. Бо, наприклад, той же Словаччини або той же там в Чехії, то набагато дешевше. І так люди не мають грошей. А ще і що піднімуть реєстрацію, то я не знаю, що з того вийде.
Все дорого. І так ще плати ще на це піднімати.
Нагадаємо, що згідно із даними Асоціації «Укравтопром» в Україні за 5 місяців 2013 року реєстрація нових легкових автомобілів зменшилася майже на 2%. Водії вважають, що це показник невигідних умов, які створює держава для майбутніх власників транспортних засобів.
У період підвищення температури повітря більш ніж на 28 градусів на території України введено тимчасове обмеження руху вантажного транспорту загальною вагою понад 24 тонни і навантаженням на вісі більше 7 тонн. Обмеження вводиться відповідно до чинного законодавства з метою збереження автомобільних доріг загального користування з 10 до 22 години включно, розповіли в ДАІ. Про обмеження руху водії можуть дізнатися з інформації на дорожніх знаках та інформаційних щитах. Також дані про місця стоянок вантажного транспорту під час обмеження можна дізнатися на офіційному сайті Державтоінспекції. Що заважає українцям жити добре? Відповідь на це запитання без проблем можна отримати у одному з населених пунктів Тячівського району, селі Нересниця. Тут вже понад 20 років будують одну школу. Споруду спочатку зводять, а потім кидають на призволяще. І так по декілька разів. У Тячівському районі продовжують виникати проблеми із закладами освіти. Ось, наприклад, середня школа перших-третіх ступенів у селі Нересниця. А точніше сказати, колишній гуртожиток, який свого часу шляхом певних будівельних маніпуляцій переобладнали під навчальний заклад. Знесли перегородки, розділили на кабінети і завезли учнівські парти. Все б нічого, і навчатися можна, правда, навчатися тимчасово. Адже із плином часу будівля застаріла, а кількість учнів зросла в рази. Сьогодні у школі вже навчається майже 700 дітей, частина із яких, це початкова ланка, вже зайняла приміщення старого дитсадка. Одним словом, проблема, вирішувати яку почали комплексно ще у 90-ті роки зведенням нової школи. Ось вона, гордість Тячівського району, нова надсучасна школа на 704 учнівські місця. Тут повинно бути все: актова зала, просторі класи, надсучасне устаткування, тир і навіть власний басейн. Принаймні на це сподівалися проєктанти.
Цю школу почали будувати ще в 90-ті роки при радянській владі. І так добудували її до третього поверху. Вже майже треба було вкривати її. Так перестали фінансувати від того, що падав сніг, від перепаду температури, сніг, мороз. Школа розвалилася.
Та разом почала розсипатися і школа. Спочатку від впливу природи, а потім і місцеві жителі почали допомагати незворотнім процесам зникнення.
Багато років стояло без ніякого, ну, ніхто не охороняв, нічого не, ну, років 15 стояла школа. Комусь треба кирпич, комусь треба там і сходи були вже бетонові. І помалу хтось тут потягне, тот потягне. Може, хоч люди зробили якусь користь собі то вдома, що понесли, бо все інше, бачите як.
Промінь надії, що зрештою навчальний заклад таки побудують у цьому населеному пункті, з'явився. Сталося це минулого року, коли розробили відповідну документацію на проект, вартість якого складала 24,5 мільйони гривень. Замовником ж виступило управління капітального будівництва обласної держадміністрації. Навіть будувати почали і перші гроші на це виділили. Та будівельників із замовників вистачило ненадовго. Використавши цілий мільйон у грудні того ж року, будівництво ЗОЖ припинили.
Півроку її будували, І знову припинилося фінансування, і знову школа стоїть, немає ні охорони ніякої тут, ні техніки ніякої не бачите. І знову так.
Отож, повторилася історія 22-річної давнини. Недобудований об'єкт залишився просто неба. І незабаром на місці цієї, з вашого дозволу, споруди з'явиться ще одна купа будівельного сміття. Постає запитання, кому ж вигідно починати будівництво і одразу ж його припиняти? Не таємниця, що відповідь на нього повинні дати відповідні служби. Не лише школи та дитячі садочки є жертвами байдужості чиновників. Сільські та селищні клуби, які свого часу були покликані культурно збагачувати населення України, також поступово зникають. Врятовані установи можна перелічити на пальцях. Сьогоднішня наша розповідь про сільський клуб Хуської Стеблівки, в якому ще з 70-х років ні разу не проводився ремонт.
Картину, яку побачила наша знімальна група, не назвеш втішною. Зовні, якщо не придивлятися, будинок культури – звичайна споруда з велетенськими колонами. І височіє вона собі при центральній дорозі. Двері відчинені, начебто тут чекають на гостей. Правда, вивіски, де б вказувалося, що це за заклад, нема. Насправді вивіска всередині. Там же і починається справжній ексклюзив. На протилежній від входу стіні і справжнє дупло. Окрім того, пліснява на стінах, дірки у стелі, обшарпані вікна та двері. Аби яка сцена, майже ніякого освітлення та відсутність підлоги, замість якої бетонне покриття і повно пилюки. Останній ремонт тут робили наприкінці 70-х.
Тут поміняли підлогу, покрасили вікна і зроблена була побілка. Це був капітальний ремонт. Сцену ми міняли майже 2-3 роки кожен раз. Ми вже такі бруси там ставили і так, і так. Бо там грибок був страшенний, там не грибок, бо гриби ми збирали. Що то 2 роки і треба було. Ну, і це нас вимусило, що забетонувати.
Втім, 10 років тому перекрили будівлю шифером, а минулого року поновили свій фонд новими стільцями за допомогою Павла Балоги. Зараз стеблівчани далеко не пишаються своїм будинком культури. Кажуть, колись все було геть інакше.
Тут займалися гуртки художньої самодіяльності. У свій час був великий духовий оркестр. <clears throat> Я пам'ятаю, дуже проводилися три сеанси, кінофільмів крутили. Коротше, клуб виконував свою функцію, функцію центра культури і дозвілля.
Наразі будинок культури навіть не опалюють.
У нас кабінет теплі, значить, я приміщення це не утеплюю, це з фінансової сторони. Але коли ми щось проводимо, я включаю на 2-3 дні раніше, коли у нас 15+, а то вже хорошо.
Щодо освітлення, то проводка тут стара. Вона проходить по дерев'яних конструкціях даху. Керівник культурного закладу переживає, щоб не сталося замикання. Одне слово, панує будинку культури ще й темрява. Фінансування ж найближчим часом не передбачається, каже сільський голова.
Розроблена проєктно-технічна документація на 2 мільйони 200, правда, не проведена ще експертиза.
Це передбачає великий-великий капітальний ремонт всередині, знаружи. І я думаю, що сільський будинок культури як об'єкт і центр культури в селі Стеблівка буде виконувати свою функцію.
Так, не дивлячись на все, тут працюють. Ентузіазм працівників вражає. Правда, їх при клубі всього двоє – директор культурної установи та художній керівник. Вони самі виконують всю роботу, адже утримувати більше працівників нема за що. А будинок культури селу дуже потрібний.
Для громади села це би мала бути як церква, де би люди ся мали сходити. Ну, я не можу казати, що в нас закритий клуб, що в нас не йде люди. Люди йдуть, зал у нас завжди, якщо не на 120%, то на 100% накритий народом. Ну, просто бачите, в нас пару крісел, це лавочки, лавочки то вже неприємно. Ну, що маємо, то маємо. Чим хата багата, тим і рада. Але стараємося, щоб народ був з нами задоволений.
Працівники клубу дуже сподіваються, що ремонт все-таки розпочнеться. Мають надію на це і місцеві жителі.
Я думаю, що потребує, щоб наша молодь мала де проводити своє дозвілля.
Однозначно сподіваємося на підтримку субвенцій, чи вони будуть з державного бюджету, чи з обласного, чи з районного бюджету, але ми надіємося на якесь співфінансування.
Чи стане будинок культури тут колись осередком культури? Відповіді на це питання поки нема.
Триває випуск інформаційної програми «Час». Далі дивіться про наступне. Діабет. Як жити із цим недугом. Закарпатські шлюби під загрозою. Як вберегти брак і чому церква проти розлучень. Майстер-клас тячівські борці отримали неоціненний досвід. Ціни на овочі та фрукти знову не влаштовують мукачівців. Люди кажуть, дари природи занадто дорогі. Продавці ж стверджують зворотнє. Ціни на овочі значно не піднялися, подорожчали лише деякі з них. Але і по такій ціні продавати їх невигідно. Анна Товт шукала справедливість у цьому питанні.
Другий місяць літа стрімкого падіння цін на овочі та фрукти, як це обіцяли експерти, так і не відбулося. Деякі овочі, наприклад, огірки та перець, навпаки, навіть піднялися у ціні, помідори трішки подешевшали. Щосезону попит на ті чи інші фрукти та овочі різний. Зараз мукачівці з фруктів найчастіше купують малину, смородину, персики, сливи, вишні. А що стосується овочів, то беруть переважно помідори, огірки, редиску, молоду цибулю, капусту, моркву, перець, кукурудзу. Ціна на останню, до речі, коливається від 3 гривень 50 копійок до 5 гривень за качан. Подорожчав борщовий набір. Молоду картоплю середнього розміру можна купити за 5 гривень, буряк від 8 до 12 гривень за кілограм. Попит на продукцію низький.
Ну, то не беруть багато, бо ціни на морковку, на буряк подвисилися. Буряк був сьогодні 12 гривень, морковка була 15. І беруть по одну, по дві. Цибулька 8 гривень молода, Капуста трішки піднялася в ціні.
Кілограм молодої квасолі можна купити від 7 до 14 гривень. Подешевшали помідори, за них просять від 3 до 5 гривень. Кілограм перцю коштує 10 гривень. У покупців думка з приводу таких цін на вітаміни різна. Для когось це задорого, хтось каже, що бувало і дорожче, але тих, кого не влаштовує така вартість овочів, набагато більше.
Праця дуже важка у господарників. І ціни, звичайно, високі, особливо, знаєте, для кого? Для тих, хто має декілька діточок, і для пенсіонерів. Може, для багатих, ну вони не думаю, щоб вони ходили на ринок купувати щось.
Люди скаржаться на ціни на продукти, кажуть, зарплати та пенсії для сьогоднішніх ринкових цін занадто малі. Продавці ж нарікають на те, що такі ринкові ціни не приносять значного прибутку. Праця та затрачені кошти не окупаються, на життя залишаються копійки. Але іншого вибору не мають, хіба що їхати світ за очі на заробітки, не знаючи точно, що чекає на них там. Тож і ті, і інші задовольняються тим, що мають.
Не дитяча хвороба і не дитячі зусилля потрібні для того, аби кожен день з нею жити. Мова йде про діабет, який останнім часом все частіше зустрічається серед дітей. Хоч недугу і прийнято вважати наслідком вікових змін, а часом ще й неправильного способу життя, та для малечі віком 6 років і молодші цей діагноз не прогнозований. Більше про життя, коли кожен свій крок контролюєш із дитинства, в наступному сюжеті.
Оленка занедужала в 6 років. Пригадує, спочатку була постійна спрага, втрата ваги, потім мама відвела до лікарів, поставили діагноз – цукровий діабет.
Я очень быстро вошла, то есть темп, привыкла, даже без слез, повзрослела быстро и все.
Наразі таких дітей в Ужгороді більше 20, всі вони не їдять солодощів, постійно консультуються з лікарями і є інсулінозалежними. Для дитячого організму, на відміну від дорослого, дієти таблеток замало.
Введення інсуліну за допомогою шприц-ручок. Декілька разів на добу, частіше всього, це мінімум тричі.
Особливий спосіб життя, щоденний контроль за станом здоров'я і для батьків, і для дітей справа нелегка. І як усвідомлення того, що дитина має завжди і матиме особливі потреби.
По-перше, це інвалідність. А по-друге, це такий діагноз, з яким треба буде жити все життя. Ти живеш цим і ти мусиш знати, як зробити так, щоб він був компенсований, цей діабет, щоб не було якихось наслідків. Це, наслідки це вже дуже страшні бувають. Там дитинка жити має принаймні довго і здорово.
Пані Олена створила фонд «Стевія», який займається здебільшого моральною підтримкою діток, каже, суспільний досвід, поради і усвідомлення, що все не так страшно, вартує багато чого. За 7 років існування фонду кількість хворих дітей, а саме до 18 років в Ужгороді, зросла в 1,5 рази, а фінансування на їхні потреби, навпаки, значно зменшилось. Це призвело до того, що більшість витрат, а це і шприци, і обстеження, аналізи, особливо специфічне харчування, лягло на плечі батьків і, відповідно, фонду.
Многие, к сожалению, не могут себе позволить обеспечить полностью лечение. Они из дорогих, и они звонят, просят, то есть им нужна помощь материальная, и Я думаю, что, ну, не все, правда, но есть такие, которые нуждаются конкретно в какой-то помощи, потому что расходники, материалы, это, ну, если государство дает, оно не всегда хватает.
Тепер держава, на міської державі не так много виділяється коштів, як в лікарні, як везде, всегда. І батьки зараз не забезпечені дуже.
Звісно, проблем це повністю не вирішило, тому збір коштів продовжать. Закликають долучити тих, хто може, до акцій і для дітей з іншими недугами, адже окрім небайдужих людей, допомоги їм чекати ні від кого.
Закарпатські шлюби тріщать по швах. Найчастіше пари розлучаються через те, що не мають уявлення, що таке подружнє життя, і не здатні вирішувати певні конфлікти. Хто страждає найбільше від розлучень і як до розірвання шлюбу ставиться церква, і чи погоджуються із думкою священиків мукачівці? Дивіться далі.
У Закарпатті працівники РАКСів реєструють дедалі більше розлучень. Серед тих, хто розриває стосунки, половина молодих пар. Психологи кажуть, що у старшого покоління бажання зберегти сім'ю набагато більше. Працівники РАКСу констатують, щорічно цифра розлучень збільшується, половина припадає на подружжя віком 20-23 років, які прожили близько року. Серед старшого покоління таких випадків все менше. Психологи закидають молодому поколінню безвідповідальне ставлення до родини. Надмірний егоїзм і невміння поступатися один одному – це ще одна причина, чому шлюби тріщать по швах. Не на останньому місці і низький матеріальний статок. Цей фактор також грає злий жарт з подружжям.
Причин много и экономического характера, и социального характера, и отсутствие знаний по умению строить семейные отношения и все-таки находить счастье в том, что есть семья, что есть любовь и что есть дети.
Щасливий союз неможливий без любові, взаєморозуміння та компромісів. Від нещасливого ще й страждають рідні. Найважче розлучення батьків переносять діти.
Дети удивительно страдают, это большая травма, это шрам просто души. Тем более, если родители не умеют мирно расстаться, когда они начинают ребенка перетягивать, это большой шок для ребенка.
Не визнає розлучення церква. Нема такого поняття, як розвінчання або церковне розлучення. Те, що поєднав Господь, не може розлучити жоден священник. Коли люди вінчаються, вони мають знати, що це вже назавжди.
Ісус Христос потверджує такими словами, що покине чоловік батька свого і матір свою і пристане до своєї жінки, і будуть вони одно. А в завершенні в епілозі тому навчає, що такими словами, що Бог з'єднав, людина хай не розлучає. Цими словами Господь Бог показує, що для церкви і для Господа Бога розлучення як таке є немислиме.
У деяких церквах священники беруть на себе гріх і дозволяють повторний шлюб. Це може бути у дуже особливих випадках, але розвінчатися не можна. Це великий гріх і для подружжя, і для священника, який візьметься провести такий обряд.
Можемо припустити, що Ісус Христос в одному місті в Євангелії каже, що можливе розлучення у випадку розпусти. У випадку розпусти. Але якщо копатися до глибин, то можемо подивитися, якщо люди люблять один одного, то вони мають і прощення один до одного. Ніхто з нас не є досконалий цілком, і кожен із нас має якісь свої певні труднощі, певні особливості, з якими подруги повинні давати собі раду і шукати їхнього вирішення тих проблем і тих труднощів, які стають на їхньому дорозі спільного життя.
Мукачівці також погоджуються із священником. Вони проти розлучень.
Розлучуватися не може.
Що Господь це сочетав, ми не вправі розлучатися. Це раз і на все життя.
Це є недобре, тому що діти, появляються діти, і то впливає на дітей, на їх воспитання, на їх розвиток.
Потому что что Бог соединил, то человек да не разлучает.
У будь-якому разі розлучення – це велике нещастя і для подружжя, і для близьких людей. Тож перш ніж узяти шлюб, добре подумайте, чи готові ви все життя прожити з цією людиною в радості, в горі, розділити з нею кожну хвилину свого життя.
Юні тячівські борці з греко-римської боротьби отримали неоцінений досвід. До них завітав головний тренер збірної України із цього видовищного виду спорту. І завітав не один, і з ним приїхали і найсильніші спортсмени України. Хоч тренування проходили більше 2 годин, кожну хвилину всі наполегливо виконували все, що говорив та показував маестро. Посприяв у організації майстер-класу народний депутат України Василь Петьовка.
Як і всі спортивні змагання, тренування спортсменів Тячівської спортивної школи з греко-римської боротьби розпочались з розминки. Сьогодні для них це особливе тренування, адже в їхню школу завітали найсильніші борці України на чолі з головним тренером.
Представлял то, что требует сегодня правила ФИЛа, какие требования непосредственно к ведению схватки и какими сегодня необходимо владеть техническими действиями современному борцу. Конечно, не все я смог сделать, и Владимир Владимирович, и я, ребята, которые были. Но частично, я думаю, это где-то должно быть, я не знаю, ребята запомнят или там тренера.
У районі цей вид спорту започатковано ще далекого 1973 року. На сьогоднішній день на Тячівщині діють 4 спортивні школи з греко-римської боротьби. Та це не дуже багато, враховуючи, що тут займаються понад 200 дітей та юнаків. Проте всі, маючи бажання, тренуються.
Тячівська школа греко-римської боротьби постійно працювала на уровні збірної Закарпатської області. І я тим більше радий, що сьогодні у нас таке мероприємство, майстер-клас. Приїхав головний тренер країни, да, Я думаю, що це десь заслуга того, що наші на сьогодні три юні борці є збірниками країни. Це і Руслан Ісрафілов, багаторазовий чемпіон України.
Натхнення наполегливо тренуватись юним спортсменам додав член збірної України з греко-римської боротьби Євгеній Мягкий. Родом з Тячева, колись він сам кожного дня займався у цьому залі, дійшовши до збірної.
Перший раз прийшов сюди. Тут був мій перший тренер Болдижар Йосип Юрович, от він нас запримітив, я з братом прийшов. І так потрошки починалися наші кроки. Тут їздили по змаганням, правдами, неправдами, як могли, возили нас тренера, було важко. Фінансів завжди не хватало, звісно, не без допомоги батьків ми їздили на ці змагання. І так потрошки росли, росли.
Провівши більше 2 годин на килимі, юні борці виснажились, адже головний тренер України Артур Дзигасов відпочити не дав ні на хвилину, показуючи все нові прийоми. Проте після тренування всі залишились задоволені.
Мені дуже сподобалася ця тренування. Вона була нелегкою, але дуже полезною для нас.
Закінчилось тренування спільною фотографією на пам'ять. Далі всі охочі змогли взяти автограф від своїх кумирів. А головний тренер виразив надію, що в майбутньому ці хлопці представлятимуть нашу країну. Організований майстер-клас з греко-римської боротьби за підтримки народного депутата Василя Петьовки.
На цю годину у мене вся інформація, проте вже завтра в підсумковій програмі «7 днів». Дивіться про наступне. Аферисти серед нас, як не втратити власні гроші. Нашестя ромів, як нацменшина перетворюється на величину. Отож, як розвиватимуться події далі, покаже час. Я ж прощаюся з вами. На все добре.